Херсонщина – це Україна. Мистецький благодійний проєкт на підтримку З С У і відбудову культурних пам'яток зібрав українських авторів, які перенесли на полотна власне бачення нинішніх подій на Херсонщині.
Ми зрозуміли, що зараз є велика потреба в чомусь такому культурному такому проєкті, який би нас всіх об'єднав. В першу чергу тих людей, які залишились там на окупованій території, а там багато дуже проукраїнськи настроєних людей, які не можуть виїхати. Тих, хто виїхав уже, але ми вигораємо, у нас є певні проблеми, скажімо так, внутрішні, ми просто хочемо додому. Вирішили зібрати митців з усієї України і дати їм таку тему, що нескорена Херсонщина. Херсонщина – це Україна. Вдячні Кривому Рогу, вдячні місцевій владі за те, що сьогодні ми можемо відкрити цю виставку тут, тому що тут дуже багато херсонців.
У ці дні Херсон традиційно відзначав би День міста. Та цього року зустрічають свято у Кривому Розі. Сергій жив у окупації два місяці. Виїхав з рідного міста в квітні. Зворушений, що сьогодні може побачити рідні обличчя земляків.
Трошки сумноватий день, тому що не вдома, не, не, не рідні вулиці, Дніпро немає нашого. Кривий Ріг – це моя батьківщина, Криворіжжя взагалі. Да, я з Широковського району, з дитинства виїхав, а тут прийшлось вернутися на свою батьківщину. Кривий Ріг нас зустрів хорошо, країна об'єдналась і всі почали якось допомагати один одному.
Кривий Ріг вже прийняв десятки тисяч херсонців, які вимушено покинули через війну свої домівки. Вітання херсонцям від начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула передав заступник міського голови Сергій Мілютін.
Ми робимо все можливе для того, щоб люди відчували себе комфортно. Забезпечуємо проживанням, харчуванням, надаємо психологічну та медичну допомогу. Адже ми є єдина родина. І навіть в таких важких умовах тут, в Кривому Розі, ми ще раз всьому світі, всьому світові доказали, що українці допомагали і будуть допомагати один одному. І серед напрямків, по яких ми співпрацюємо з херсонцями, це і підтримка культурних проєктів. Адже що рухає людину, коли він іде бити ворога? Це патріотизм. А дуже важливою складовою патріотизму є наша славетна українська культура. Це стосується і, значить, художників, це стосується пісень, це стосується літератури. Молюся, що двісті сорок п'ятий ювілей міста Херсона ми вже святкували разом з херсонцями саме в Херсоні.
Спеціальними подяками відзначили тих, хто наразі допомагає херсонцям. Тут сьогодні представники влади Херсонщини.
Ми з вами сьогодні не зможемо прогулятись по Херсонській набережній. Ми не зможемо поїхати і прогулятись по Дніпровським плавням. Ми не зможемо пройтись до Очаківської брами або Адміралтейського арсеналу. Але я щиро вірю і знаю, Що наступний рік ми точно будемо відмічати саме там. І обов'язково там будуть люди, які сьогодні по всій Україні, у всіх областях допомагають херсонцям, надають їм прихисток і надають допомогу.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.